З третього на четверте вересня. Радий вас бачити, радий чути. Влаштовуйтесь позручніше, ставте запитання, ставте ваші лайки під цим відео, коментуйте це відео після його публікації. Збільшуйте, будь ласка, аудиторію для того, щоб кількість переглядів зростала і щоб кількість прихильників нашого каналу теж зростала, і щоб кількість людей, які бажають розібратися в тому, що реально відбувається, теж зростала. Тому на цьому стрімі я вас буду просити підтримати Сили оборони, також традиційний мій заклик, для того, щоб захисники, які стримують ворога на фронті, були забезпечені всім необхідним для ефективного захисту української землі. Тому, будь ласка, робіть ваші донати на двадцять восьму окрему механізовану бригаду імені лицарів зимового походу. Бригада, яка боронить Україну на Донеччині в найпекельніших умовах на напрямку Торецька та Часів Яра. Для того, щоб отримати обладнання, яке потрібно батальйону безпілотних систем, ми, ми, ми ведемо збір на мачти для важких бомберів. Це збір через фонд технологій майбутнього. Тут у нас фігурує не персональна банка фізичної особи, а банка фонду. А в банці фонду, коли ви будете робити переказ, то будете бачити велику суму, яка накопичена. Це сума попередніх зборів, тобто це ті збори, які робилися протягом року і вже давно витрачені. І нехай вас ця сума не вводить в оману, тому що вона не існує, як на сьогоднішній от момент стріму, вона вже витрачена на інші потреби. Тому я вас дуже прошу бути щедрими і робити ваші донати. Так, у нас Антон Птушкін, до речі, хотів звернути вашу увагу, мій товариш, і український журналіст і ютуб-блогер, він зняв фільм, і прекрасний, добрий фільм, який була прем'єра в середу. Фільм називається «Антарктида», про місію українських науковців в Антарктиді на станції Фарадей, які роблять внесок в глобальну науку, в глобальні дослідження кліматичних змін, розмаїття природнього, і насправді це теж дуже важливо для того, щоб розуміти, що Україна є однією з унікальних країн, яка має доступ до Антарктиди і таким чином в майбутньому може претендувати на розподіл природних ресурсів, коли закінчиться ембарго на видобуток в Антарктиді в дві тисячі сорок восьмому році. Тому це просто репліка, мій заклик. Обов'язково будете мати нагоду, сходіть в кінотеатр. Цей фільм буде демонструватися починаючи з четвертого вересня протягом кількох тижнів в українських кінотеатрах. Можна брати всю родину, дуже цікавий і познавальний, і дуже добрий фільм. А ми тим часом повертаємося до політичних новин. Це був дуже насичений день. Президент вилетів до Європи, він зустрівся з лідерами нордичних та балтійських країн в Данії, а після цього відправився до Парижа, де провів зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном. Причому Володимир Зеленський летів разом з президентом Фінляндії Олександром Стуббом в літаку українського президента. І заплановано на четвер засідання коаліції охочих в Парижі, а потім зв'язок по телефону з Дональдом Трампом. І також до Парижа прибув Стів Віткофф, спеціальний уповноважений президента Трампа з питань мирного врегулювання. Він відповідає за Росію, але ми бачимо, що в принципі присутній на всіх переговорних раундах, тому контакти з ним теж будуть вкрай важливими. Андрій Єрмак теж присутній з президентом і розповідає про всі події, які відбулися за участі української делегації в Данії та в Парижі. Гарантії безпеки – ключова тема засідання в Данії. Україна вже працює над ними як в форматі коаліції охочих, так і в форматі двосторонньому з партнерами України. Тепер будемо наповнювати це конкретикою, хто і що робить на землі, в повітрі, на морі та в кіберпросторі. Також обговорювали інтеграцію в Євросоюз на цьому засіданні і необхідність збільшувати тиск на Росію. дев'ятнадцятий санкційний пакет Євросоюзу має стати справді болючим для Москви. Пропозиції України будуть враховані, а тим часом Єрмаку вдалося дотиснути одну з ключових цілей, до якої Україна дуже давно йшла, це зниження, зниження індикативної ціни на російську нафту, після якої вступає в вступає спеціальне мито, яке позбавляє Росію надприбутків, хоча станом на зараз цієї вже, скажімо, ціни теж, вона має бути ще нижча. Зараз нинішня мінімальна ціна є все ще високою, і вона все ще дозволяє Путіну фінансувати свою машину вбивств. Отже, як повідомив Єрмак, починаючи з третього вересня запрацювала нова стеля цін на російську нафту. Ліміт тепер становить сорок сім цілих шість десятих доларів за барель, замість попередніх шістдесяти доларів, тобто зменшення майже на двадцять п'ять відсотків. Таке рішення було ухвалено в межах вісімнадцятого пакету санкцій Євросоюзу проти Росії, і воно, починаючи з третього вересня, вступило в дію. Ми вдячні європейським партнерам, каже Єрмак. Це врахування рекомендацій санкційної групи Єрмака Макфола. І ці рекомендації вже майже три роки полягають в тому, щоб знизити ціну на російську нафту. А зробити це можна шляхом встановлення стелі на російську нафту. Тобто, якщо буде існувати стеля, то ціна вище цієї стелі буде позбавляти Росію надприбутків шляхом спеціального оподаткування. І в даному випадку стеля ця опускається, хоча не так швидко, як ми б цього хотіли, тому що, на жаль, є надто багато зацікавлених і далі отримувати російську нафту в Європі. Володимир Зеленський в Данії повідомив, що вже будується новий завод для виробництва ракет та дронів для України. Це ще один крок зміцнення оборонних спроможностей України, повідомив президент. Ми домовилися, що Латвія, Литва та інші країни також підуть цим шляхом і будуть будувати разом з Україною оборонні підприємства. В межах програми купівлі зброї в Америці за кошти європейські, які в свою чергу вилучені з російських активів, вдалося вже залучити близько двох мільярдів доларів, повідомив Зеленський, а мета додавати близько мільярда кожного місяця. І він сказав, що закликав інших партнерів з Данії, інших партнерів з Балтії та нордичних країн долучитися до цього проекту. Судячи з того, хто не перерахований, то ще не долучилася Фінляндія, не долучилася Литва і Естонія. Що стосується переговорів, що стосується зустрічі Зеленського Путіна, про що було ще домовлено в овальному кабінеті. За словами Зеленського, він уточнить у Дональда Трампа щодо того, який є термін в того дедлайну, який Трамп висуває Путіну. Тому що кожного разу він висуває дедлайни, він висуває ультиматуми, а потім він знову їх переносить, і виходить, що ці ультиматуми не обмежені в жодному часі, і таким чином Путін дуже легко їх може порушувати, ці ультиматуми, тому що ніщо на нього не тисне, ніщо не заважає йому нехтувати цими ультиматумами. Тоді це не ультиматуми, а просто сотрясання повітря. І тому Україна хотіла б знати, чи мають ці ультиматуми якісь часові рамки, щоб просто на цьому грати. Це за словами Зеленського, що через кілька тижнів дасть якусь відповідь. Тобто Зеленський сказав, що Трамп сказав, що через кілька тижнів дасть якусь відповідь в рамках е, ультиматуму Путіну. Кілька тижнів – це може бути два або три тижні. Ми сьогодні або на днях будемо говорити з президентом США і уточнимо цього, це питання, сказав Зеленський. Ну, тобто, що постійні інтерв'ю, які дає Трамп про те, що він буде дуже незадоволений з того, що робить Путін, але тільки погрожувати без втілення цих погроз, ну, таким чином він нікого, ні в кому, ні в чому не переконає.
Ми почали з партнерами більш предметну розмову над двома аспектами нашої безпеки. Це перше, наша оборона зараз, поки війна триває, друге, оборона в майбутньому, про безпекові гарантії, яких потребує Україна, сказав Зеленський. І нагадав, що удари, удари російських дронів, які вже почали відбуватися не тільки вночі, але й вдень, це сигнал, що Росія відкидає будь-які спроби Трампа завершити цю війну. А війна – це основний сценарій для Росії. Ну і Метта Фредріксен, прем'єр-міністерка Данії, теж, звичайно, велика прихильниця України, нашої євроінтеграції. Данія перша почала виділяти гроші на виготовлення української зброї. За рахунок Данії виготовляються артилерійські машини Богдана. Вона вважає, що Путін, якщо буде спроможний захопити хоча б шматок території, він ніколи не зупиниться. Путін хоче набагато більшого. Всі мають це чудово усвідомлювати. Я не думаю, що він зупинить цю війну, допоки його не змусять це зробити. Саме тому ми маємо збільшувати тиск на Росію. Ми повинні давати Україні всю підтримку, якої вона потребує. Тим часом Росія продовжує далі знущатися над Трампом, розказуючи про те, що вони готові на переговори, але тільки після того, як Україна виконає всі вимоги їхнього ультиматуму. Таким чином, фактично, Путін намагається отримати безкоштовно те, що коштує дуже багато, тобто отримати українську землю, не втрачаючи ні життів, ні ресурсів своєї країни. І, звичайно, це в жодному разі не відповідає українським інтересам. Значить, Лавров дав інтерв'ю індонезійській газеті «Компас», де повторив кремлівську методичку про те, що міцний мир неможливий без викорінення першопричин конфлікту. Що сказав Лавров? Для того, щоб мир був міцним, нові територіальні реалії, які виникли після входження до складу Росії, Криму, Севастополя, Д Н Р, Л Н Р, Запорізької та Херсонської областей, внаслідок проведених там референдумів, що ці територіальні реалії треба визнавати та оформити міжнародно-правовим чином, каже Лавров. Тобто він вимагає, щоб Україна визнала окупацію цих земель.
Слід забезпечити нейтральний, позаблоковий та без'ядерний статус України, тобто ті умови, які прописані в Декларації незалежності України дев'яностого року і на основі яких українська державність була свого часу визнана Росією та всім міжнародним співтовариством, сказав Лавров. І це абсолютно брехня, тому що українська незалежність була визначена в акті незалежності, ухваленому Верховною Радою в дев'яносто першому році. І в цьому акті, який складається з одного аркуша, нічого немає про позаблоковий, нейтральний і без'ядерний статус України, як це каже, як це каже Лавров. Ну, принаймні, про нейтральний статус і позаблоковий там нічого немає. Тому, як завжди, російська пропаганда бреше, але цього разу брехня від найвищих посадових осіб. І робиться це з єдиною метою просто шукати формальні приводи, не закінчувати війну і пояснювати якимись установчими засадничими проблемами, які вони хочуть вирішити, продовжуючи цю війну і продовжуючи вбивати українців. <clears throat> Так, друзі, стрім триває, ставте лайки, підтримуйте, будь ласка, збір на потреби двадцять восьмої окремої механізованої бригади на мачти для важких бомберів. В описі відео є банка, і тут в чаті теж я даю банку, посилання на банку. Підтримуйте збір в рамках фонду технології майбутнього, тобто це банка, на якій вже накопичена певна сума, але це гроші вже списані, витрачені на попередні потреби, які ми теж з вами закривали. Ну і, звичайно, Путін, перебуваючи в Китаї, він знову наговорив купу нісенітниці, яку складно сприймати спокійно, але, звичайно, таких провокацій буде ще багато, тому на них ми не ведемося. Отже, Путін заявив, що якщо Зеленський хоче зустрічі, нехай він приїжджає до Москви. Також сказав, що питання щодо українських територій можна вирішити через референдум, але треба відмінити військовий стан. Хоча, звичайно, ніяких референдумів щодо української територіальної цілісності бути не може, тому що це взагалі заборонено міняти в Конституції, як установчі статті нашої Конституції. Путін заявив, що Україна має право вступати в Євросоюз, але ми, тобто Росія, проти вступу України в НАТО. Тобто виходить, що Путін нам ще визначає, що нам дозволено, що нам не дозволено. Якщо Зеленський готовий, нехай приїжджає до Москви. Така зустріч відбудеться, сказав Путін. Звичайно, щоб його там вбили, да, Зеленського, він має приїхати і там просто віддатися на вашу волю. Ми боремося не так за території, як за права людей розмовляти своєю мовою та мати свою культуру, заявив Путін. І це вже певним чином сигнал, що він не настільки категоричний щодо всіх пунктів своїх засадничих вимог, тому що якщо вони борються не за території, виявляється, то вони відповідно готові відмовитися від захоплення певних територій. Питання в тому, що і захопити вони їх теж не можуть, тому що це великі території, добре захищені українськими силами оборони. І, звичайно, якби він міг захопити, він би давно вже їх захопив. Думку народу, який хоче жити в складі Росії, треба поважати, також заявив Путін, посилаючись на фейкові референдуми, проведені під дулом автомату кожного разу, коли вони окуповували українську землю. Ну і треба сказати, що, звичайно, ніхто не поїде в жодну Москву. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, заявив, що станом на зараз щонайменше сім країн готові прийняти зустріч лідерів України та Росії, щоб покласти край цій війні. Це Австрія, раз, Ватикан, два, Швейцарія, три, Туреччина, чотири. Три держави Перської затоки. Ну, він їх не назвав, але це Емірати, Саудівська Аравія і Катар. Теж зрозуміло. Це серйозні пропозиції. І президент Зеленський готовий до такої зустрічі в будь-який момент. Але Путін продовжує морочити всім голову, висуваючи завідомо неприйнятні пропозиції. Лише посилення тиску може змусити Росію врешті-решт поставитись до мирного процесу серйозно, сказав Зеленський. Вибачте, сказав Сибіга, але ну, Зеленського аналогічно. Підхід, ніяких переговорів в Москві бути не може. Ну, що нам, на що вказують всі ці заяви Путіна і Лаврова? На те, що вони насправді знущаються не тільки над Україною, не тільки над європейською спільнотою, але й над Дональдом Трампом. Тому що в розмові з Трампом вони обговорюють, домовляються про одне, а потім, коли доходить до мови до підготовки зустрічі між Зеленським і Путіним, то, звичайно, знаходять мільйон причин цього не робити. Хоча Трампу пообіцяли цю зустріч провести. Ну і сам Трамп вийшов до медіа, <laughs> вкотре посадивши всіх в калюжу, чутками про своє погане самопочуття, про свою смерть і так далі. Він зустрічався з президентом Польщі Навроцьким в Білому домі. І Трампа запитали, чому він нічого не вживає в якості заходів реагування проти Путіна, щоб зупинити війну. Трамп тут розлютився, він навіть порадив цьому журналісту шукати собі нову роботу. Так от, Трамп сказав, звідки ви знаєте, що жодних дій я не вживаю? Вторинні санкції проти Індії за придбання російської нафти. Це у вашому ніяких заходів, це коштувало Росії сотні мільярдів доларів. І я це ще не перейшов до другого та третьої фази тиску на Росію, заявив Трамп. Я ще не переходив як до другого, так і до третього етапу. Але коли ви кажете жодних дій, я думаю, вам треба підшукати нову роботу, тому що два тижні тому, якщо пам'ятаєте, я сказав, що якщо Індія буде закупляти, в неї будуть великі проблеми. І це трапилось, так що не кажіть мені цього. <clears throat> Ну і головне, що Трамп, по суті, знецінив всю пропагандистську роботу Путіна, який намагається переконати і Трампа, і весь світ, що він просувається на українському суходолі вперед, і таким чином, мовляв, припиніть війну зараз, ніж ви її припините з гіршим результатом потім. Так от, насправді Трамп це знецінив, сказавши, що результат просто нікчемний. Трамп фактично визнав, що Росія практично не просувається на полі бою, і зробив таку заяву чи не вперше. Ну, як завжди сказав, що сподівався, що Україна буде мати добрі стосунки з Путіним, сказав, як завжди, що в нього добрі стосунки з Путіним. Але з цікавого ця фраза про те, що досягнення Росії мінімальні і виміряються дюймами, тобто сантиметрами. Це найгірший конфлікт, і він просто триває і триває. Одні наступають, інші обороняються. Те, хто, ті, хто наступають, трохи просуваються, зовсім трохи. Дивіться, вони просуваються на дюйми. Ну, дюйм – це два з половиною сантиметри. Так? Тому ми маємо на, на сьогоднішній день знецінення Трампом всієї риторики російської пропагандистської машини Путіна про його небачені успіхи на полі бою. Якщо просування на дюйми, як каже Трамп, то, звичайно, це ніякий не успіх, яким міг би гордитися Путін. Як завжди, Трамп сказав, що вони скидають бомби і всіх вбивають. З часів Другої світової війни не було щось, чогось навіть близько схожого на це. Я думав, що у України і Росії будуть дуже добрі стосунки з президентом Путіним, чомусь також сказав Трамп.
Знаєте, війна – це дуже цікава річ. Війни дуже складні та небезпечні. Таке месиво, таке криваве месиво. Але це вирішиться тим чи іншим шляхом, бо вони повинні припинити вбивство. Ми повинні припинити вбивство, заявив Трамп, і ми повністю погоджуємося з тим, що ми повинні припинити вбивство, але треба це робити тиском на Путіна. Якщо на Путіна не тиснути, то ніхто вбивство не припинить з доброї волі. Да. Що ж, друзі, робіть донати, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тим часом очікується, да, що буде в четвер дзвінок від Трампа на адресу Зеленського та європейських лідерів. Як завжди, Трамп сказав, що він нещасливий через те, що робить Путін, але поки без будь-яких конкретних кроків на те, щоб зупинити цю криваву машину вбивств. Я не маю жодного нового повідомлення для Путіна. Він знає мою позицію і ухвалить те чи інше рішення. Яким би не було його рішення, ми будемо або задоволені, або незадоволені. А якщо ми будемо незадоволені, ви побачите, що щось відбудеться, сказав Трамп журналістам під час брифінгу в Білому домі. Але що відбудеться, ми знову маємо побачити, так? Е- нічого не побачиш минулого разу. Ну, зрозуміло, я сподіваюся, що заяви Путіна, вони і Лаврова, вони насправді нам на користь, вони показують, що для України це екзистенційна загроза. І навіть, ну, якщо зараз погодимося на територіальні жертви, на якийсь статус спеціальний, то все одно потім Путін прийде і буде вбивати українців вже з новою силою в новій війні. До речі, він там навіть обговорював з китайським лідером під час перебування в Китаї способи продовження життя до ста п'ятдесяти років. Так що не варто сподіватися, що Путін от-от і помре. Окей, друзі, так, давайте до запитань трошки. І Тетяна Заводна, вітання Шептицькому, Наташа Чобич. Найліпші санкції для путінської нафти – це дрони сил безпілотних систем під керівництвом Мадяра. Пише Товка Прік, я повністю згодний. Мадяр перейшов в сили безпілотних систем не тільки як очільник, але й його підрозділ. І результативність дуже виросла. Мадяр похвалився, що в змаганні підрозділів безпілотників. Сили безпілотних систем вже займають ледь не половину всіх результативних вражень. Вражень мається на увазі по противнику. Отже, рейтинг підрозділів безпілотних систем в складі Сил оборони за серпень двадцять п'ятого року. Перше, найбільшу кількість балів заробляє птахи Мадяри. Бали нараховуються за вбивство росіян, поранення і знищення техніки. Друге місце, місце Альфа Ес Бе У, третє полк Немезіс, теж сили безпілотних систем, четверте, третя окрема штурмова бригада, п'яте це Лазарь Груп в складі Національної гвардії, шосте це полк Ахілес в складі сил безпілотних систем, потім Фенікс прикордонний, потім п'ятдесят третя бригада, потім сорок, двісті, чотириста двадцять сьомий полк Рарог, сили безпілотних систем, Азов, п'ятдесят дев'ята бригада, двадцятий полк К два. Тобто в першій двадцятці сім команд із сімнадцяти належать, вибачте, сім команд із двадцяти належать до сил безпілотних систем. І Мадяр каже, що зараз протягом трьох місяців збільшилась підтверджена кількість уражень, які показують спільна лінія дронів та сили безпілотних систем, і тепер вони вже об'єднані в уніф-, в одну, в одну структуру ес бе ес. З двадцяти одного до тридцяти шести лише за три місяці. Таким чином, ефективність роботи зростає, це означає, що і кількість знищених кацапів, зупинених штурмів теж зростає. Так, до запитань. Коли Трамп прийме остаточне жорстке рішення? Питає Наташа Чобич. Наташа думає, поки не почнеться холода, жовтень-листопад, нічого не буде. Поки буде можливість, Путін буде наступати і всіх шити в дурні. Тетяна Панізахоя. Сергій, чи існує на телебаченні Америки український контент? Чи є якісь фільми, де ми показуємо американцям, якої біди накоїли росіяни на нашій землі? Так, Тетяна, це не повинно бути не український продакшн, а саме американський продакшн, тому що якщо буде український продакшн, він завжди буде сприйматися як упереджений. Американського продакшну такого багато. І американці переважно дуже добре поінформовані про те, що відбувається на нашій землі. Ніна Камінська, дякую за привітання з Вінниці. Тетяна Грюнь, дякую за привітання з Берліна. Так. Розганяють, що Зеленський Припустив сценарій Кореї, але це видання платне, контексту немає. Скоріш за все було. Ну, може буде, а може не буде. Тетяна, насправді корейський сценарій – це досить е, такий, я б сказав, очевидний сценарій. Він може статися і в Україні, коли війна просто зупиняється в силу того, що жодна сторона не може отримати ніякого успіху і просто витрачає в холосту свої зусилля. Тому це, можливо, і не найгірший варіант для України. Тетяна пані Захоя. Знаю, що росіяни показують американцям неправдиву інформацію, як відбудовують Маріуполь, яке гарне життя на окупованих територіях. Хто має взяти на себе відповідальність, щоб цієї брехні не було? Тетяна, та кожен має взяти, хто може писати і публікувати, і виступати в соціальних мережах з правдивим повідомленням про те, що відбувається. Обнадію, що більшість європейських лідерів розуміють, яку загрозу становить Росія і єднається навколо України. Сумно, що всередині України є сили, які працюють на розкол країни. Пише Наталія Анохіна, я з вами повністю згодний. Маячня, яку озвучує Путін, адресована росіянам і Трампам. Тільки вони сприймають це на віру. Європейські лідери не сприймають цю брехню. Ну і насправді ми це теж не сприймаємо, але нам треба, щоб за цим, за цією брехньою і усвідомленням її, Наталія Анохіна, щоб були конкретні дії за покарання. Сергію було б зручно, якби був номер рахунку ПриватБанку. Даю вам номер рахунку ПриватБанку, він теж є в описі відео. Так, друзі, окей. Дякую вам за цей стрім. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення. Півгодини в ефірі. Всіх радий був бачити. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорого. Всім пока.